Вітаємо в місті Буча, де комфорт починається з вашого дому. Представляємо вашій увазі огляд з будівництва нової черги ексклюзивних дуплексів Toscana Home від компанії Green Life Development. Toscana Home – це сучасні та стильні будинки в оточенні вічнозелених сосен, розташовані всього в десяти кілометрах від столиці. Це справжня окраса цього чарівного міста. Загальна площа кожного з дуплексів сто вісімнадцять метрів квадратних, два поверхи, чотири великі кімнати. Відкриті просторі планування нададуть вашій сім'ї простору для комфортного проживання. Передбачено два санвузли та гардеробну кімнату, кухня-вітальня з виходом на терасу та власне зелене подвір'я. Територія закрита парканом, окремий заїзд, площа ділянки дві з половиною сотки. В усіх будинках виконано базове оздоблення, штукатурка стін, стяжка підлоги, змонтована система «тепла підлога», виконане розведення систем опалення та водопостачання. В дуплексах Toscana Home представлено такі варіанти комплектації: під чорнове, чистове оздоблення та з ремонтом під ключ. Комунікації: електрика десять кіловат, автономне газове опалення, централізоване водопостачання, водовідведення, септик. Матеріали будівництва виключно преміальної якості. Добре розвинена інфраструктура, неподалік розташовані освітні заклади, магазини та супермаркети, фітнес-центр та амбулаторія. Не втрачайте можливості стати власником цього дуплексу в місті Буча. Дозвольте собі комфорт, на який ви заслуговуєте. Зателефонуйте зараз і дізнайтесь більше про можливість придбання цього надзвичайного житла. Мрія про дім чекає на вас в місті Буча.